Я боюся людей, хто що скаже, хто що подумає. Дивіться, поясню, це тема власної самооцінки і самоцінності. На жаль, дуже в багатьох людей вона присутня. Чому? Тому що за тим ви не просто боїтеся людей, хто що скаже і подумає, ви боїтеся й оцінки тих людей, як вони, на, як вони вас оцінять. І там є схема в голові, що зі мною щось не так. За тим всім стоїть деструктивний сором. Тобто, якщо ви підете в якийсь контакт з людиною, і людина вам, ну, щось там будете розказувати, говорити, і людина вас або принизить, або ну, якось скаже, щось там засміє, або в принципі просто щось до вас скаже, та? І у вас буде думка, а вона мене не так оцінила, вона мене не так зрозуміла, я, напевно, якась не така. Все, вам буде соромно. Вам буде соромно. І щоб не проживати цей сором, психіка вирішує м, просто не йти в контакт з людьми. Відповідно, ми не, ну, не йдемо в, як, в, як, в якесь нове, та? Сидимо в своєму маленькому оточенні і не рипаємося. Е, чому? Тому що є переконання в голові, є неправильна е, стратегія е, світосприйняття. Тобто вам здається, що всі інші люди е, окей, з ними все добре, вони якісь вищі, розумні, дорослі, прикольні, а от зі мною не завжди все окей. Відповідно, буде включатися оце, якщо я якась не така, я про себе це знаю, я в це вірю, ну, бо мені там в дитинстві наговорили, порівнювали, як, як правило, з подружками. І воно в мене на рівні особистості, то особистість, оце его, воно буде дуже страждати, і воно не буде, воно буде блокувати контакт з тими людьми для того, щоб не проживати цей сором.